І так. <laughs> Привіт всім! Та? Привіт-привіт, друзі! Сьогодні в нас отакі класні перламутрові яєчка блискучі, та? Будемо відкривати, дивитися?
Кака.
Та то не кака, то конфетішка. Та? Ну давай, на бік поставимо так от і будемо відкривати. На, відкривай. Яке ти хочеш відкривати перше?
Ось.
Ото, ну давай відкривай, татко тобі дозволяє. Ну давай.
Бобо.
О, багато, багато, давай. Відкривай, нічого страшного. Ага, бачиш? А там всередині є яєчко, що з сюрпризом, так? І, і що там буде в нас? Якась іграшка? Так? Ой, ти відразу і відкрила. Дивись, бачиш? Ану діставай, що тобі попалося цікаво. Поні, так?
Ой.
Ой, нічого, потріпай ручки, як ти тріпаєш? Ой, молодець. А татку поні діткам покаже, так? Ось така нам попалася Little Pony. Так?
Там.
Та? Ну давай ще відкриваємо ще. Давай татку забере яєчко на бік і пластилінчик, та? А ти відкривай наступне. Отут відкривай, так щоб дітки бачили. Та? Відкривай, відкривай. Ха-ха, покажи, які в тебе ручки блискучі, покажи всім. Ой так. Ну давай, відкривай, бо так цікаво, що там є. Та? Потріпала ручки? <laughs> Давай, відкриваємо яєчко, давай. Давай, відкривай. Ні, це, давай відкриємо і подивимося, що в нас всередині є. Так? Інтересно, що ж там попадеться нам? А ну, давай. Зелене яєчко всередині. Давай, татку забере. Давай заберу, щоб тобі не заважало. Ручки такі в тебе блискучі, та? Так, і відкривай. Помогти? Діставай. Показуй діткам, що тобі попалося. Ось така ор... Ну, тут покажи, які в тебе блискучі ручки, та? <laughs> Показати діткам? Ось, дітки, у нас така попалася
Ще.
оранжева Little Pony. З крильцями така, та? Ще давай, ну давай, відкривай, тобі сподобалось? Відкривати яєчко.
Ой.
Кла... Ой, ти вся в бльостках, та? Так, відкриваємо, відкриваємо. А всередині в нас червоне яєчко, та? Кажи, червоне.
Ой.
Ой! <laughs> Потріпати? Ап! Давай, відкривай. Діставай яєчко. Так. Добре, пластилін так собі відчіпни. О, дістала, молодець. Є щось? А ну поколотай, щоб дітки чули, що там щось є всередині. Поколотай діткам. А чуєте? Відкриваємо? Давай. Помогти?
Пок.
Пак.
Пок. І що в нас є? Коник. Little Pony, так? А як вона каже, як поні, коник каже?
Го-го-го-го.
Го-го-го-го-го. І ось о, такий у нас жовтий з фіолетовою гривкою, з фіолетовим хвостиком поні. І в нас залишається ще одне яєчко, так? Давай, відкривай. Манечка вже відкриває. І зараз буде дивитися, що ж там попалося. Так, давай татко тобі допоможе. Все, тут нема нічого. Ми відкр... витягнули з пластиліну. <laughs> Потріпати ручку? Давай, татко. От так, от так, от так, от так, от так, от так.
Пять.
І ще тут. Давай, ще тут. Все?
Шесть.
Все, <laughs> давай, все. Все? Відкриєш сама?
Ні.
Тобі не виходить? А ну пробуй, давай. Ух. Ні? Ну давай допоможу. Допомогти? Давай, давай, давай. Є. Фу.
Ба.
А, наша Бася кіця прийшла. Ну що, покаже, може, на відео хоч раз нашу кіцю? Отака в нас кіця, вона дуже боїться відео, так? Вона не вміє зніматися. Ні, каже папа Бася. Каже, йди.
Ді.
Йди. І тут у нас зелена Little Pony. Привіт, дітки!
Мімі.
Ну давай, поскладаємо наших поні. У нас от така колекція Little Pony попалась, так? Ти прибираєш вже? Ти господиня, так? Кажи папа діткам.
Кака.
Папа, дітки, чом, папа? Муа! І до наступних відео, так?
Ка.
Та, папа.